Доречно. Але насправді у Донецьку є дуже сильне і потужне джазове середовище. І попри все, Jazz Bez лишається з своєю основною місією, з промоцією джазу і, власне, мистецтва. Ми не хотіли би переводити акценти на якісь суспільні чи політичні теми. Ми лишаємося фестивалем джазовим, джазовим, який їде на схід з джазом. І на нашу пропозицію, і на пропозиції звідтам саме, саме через те, що в, до прикладу, в Слов'янську та Краматорську є джазове середовище. У Слов'янську діє джаз-клуб, у Краматорську так само є джаз-клуб. На пропозицію приїхати до них з джазом вони радо відгукнулися. Кілька днів після того, як стартанула реклама, як пішли релізи і пішли анонси, до нас зателефонували люди із Дружківки і сказали: ви знаєте, ми почули про таку вашу ініціативу, чи не приїхали б ви до нас? Ви будете буквально в, кілька, там, в кількох кілометрах від Слов'янська, можливо, ви привезете е, такий джаз для, до нас. Звичайно, що е, похід на схід відбувається на власних ризиках, на усвідомленнях того, куди ми їдемо. Але є музиканти, які готові це робити, які розуміють своє покликання в цьому всьому процесі і які в рамках траси фестивалю, перебуваючи в Харкові з концертами, готові приїхати у Слов'янськ і Краматорськ. Надзвичайно складно працювати в умовах, де, до прикладу, є проблеми з опаленням, є проблеми з освітленням. Але коли ти е, чуєш там в телефонних розмовах людей, які просто просять приїжджати до них, які кажуть, що ми є вісімдесятитисячне місто, не думайте, що е, у нас немає до кого. Е, Приїздіть, ми зберемо зал, ми зробимо все можливе, щоб Jazz Bez відбувся. Власне, на таких засадах, на розумінні того, що ми робимо, на людях, які готові приймати ці ініціативи, на музикантах, які розуміють, куди вони їдуть, які творять спеціальні музичні проекти, які везуть туди, все це і відбувається.
То їде, власне.
Тобто це класично, е, як долучаються до нас міста. чотирнадцятий рік відбувається фестиваль. Прошу?
Хто їде і скільки?
Е, небагато їде. Їдуть музиканти, які будуть по трасі у, Хра... у Харкові, і звідтам, до прикладу, їде така польська виконавиця, як Домініка Росовська. Це безстрашна жінка, яка готова туди поїхати. Ми дуже віримо, що це все відбудеться, але усвідомлення реалій ми на, на порохівниці. Щодня щось відбувається, всі мусимо бути так само свідомі, що е, ну, дай Боже, все відбудеться, але щоразу. Такий наш львівський саксофоніст пан Канафорський готовий туди їхати. Розглядали цю пропозицію Сейн Бакіров Тріо і наші львівські музиканти.